На захисті спільного дому – під такою назвою в Ужгороді відбувся форум, присвячений угорській національній спільноті України. На захід були запрошені представники центральних і місцевих органів влади, Верховної Ради, угорських громадських і правозахисних організацій, історичних церков, місцевих громад, а також міжнародних і наукових установ. Організатором форуму виступила Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. На форумі учасники обговорили актуальні питання, що стосуються життя угорської громади в Україні. На другий день програми делегація відвідала місто Берегово, де ознайомилися з діяльністю Закарпатської реформатської церкви. Під час зустрічі єпископ Олександр Зан-Фабіан розповів про різноманітну діяльність церкви, яка охоплює не лише проповідницьке служіння, а й діаконію, освіту та навіть питання цивільного захисту. Я позитивно оцінюю той факт, що київські служби виявляють реальний інтерес до нашої діяльності, адже дуже важливо, щоб ми знали один одного, вели діалог і співпрацювали для вирішення різних питань, зазначив єпископ.
Az ukrajnai vallásszabadságért felelős és kisebbségekért felelős, úgymond nevezem, államtitkárságnak a munkatársai, a vezetői jöttek el a Kárpátaljai Református Egyház életével, munkájával megismerkedni.
До нас завітали представники та керівництво державних служб, які відповідають за національні меншини та релігійні організації в Україні. Вони хотіли познайомитися з життям та діяльністю Закарпатської реформатської церкви. На мою думку, це важливо, адже загалом в Україні про Закарпатську реформатську церкву є не зовсім таке уявлення, якою вона є і як вона живе насправді.
Azért tartom fontosnak, mert a, az ukrajnai köztudatban nagyon sokszor nem úgy van jelen a magyar kisebbség, a Kárpátaljai Református Egyház, ahogy az valójában éli itt az életét.
Дуже часто нас сприймають як чужинців, а не як організацію, яка вже століттями присутня на цій території і людей, яких дуже міцно прив'язує їхнє минуле до своєї батьківщини, до цих земель. Дуже важливо, щоб ми обмінювалися досвідом, інформували один одного, і важливо, щоб наші гості відчули ту ситуацію, в якій живе меншина, ба навіть подвійна меншина, адже йдеться про угорськомовну протестантську спільноту.
Nagyon sokszor idegenként tekintenek ránk, jövevényekre tekintenek ránk, nem úgy, mint őshonosokra, nem úgy, mint akiknek ide kötődik mindene ehhez a földhöz, a saját hazájához.
Тому ми радо знаходимо час на такі зустрічі. Вони потрібні. Сподіваюся, що вони принесуть хороші плоди, адже їх часто не вистачає.
És fontosnak tartom a tapasztalatcserét, az informálást egymásról.
Перемовини вважаються результативними, якщо обидві сторони бачать хороші результати. Часто ми знайомимося, але це не продовжується співпрацею.
Nagyon fontosnak tartom azt, hogy
Тому дуже сподіваюся, що надалі у нас буде можливість на співпрацю, в якій наші інтереси, інтереси Закарпатської реформатської церкви та Закарпатської угорської спільноти будуть гідно представлені та будуть досягнуті хороші результати заради майбутнього.
beleérezzenek abba a helyzetbe a Református Egyház, a kárpátaljai magyarság a civil szervezetével együtt erősen fogja tudni képviselni, és jó eredményeket ér el a jövő érdekében.
Сьогодні ми прибули до Берегова, центру закарпатських угорців, щоб отримати якомога чіткіше уявлення про угорську меншину та дізнатися про проблеми, які хвилюють безпосередньо від угорців, підкреслив керівник делегації Віктор Єленський.
Я бачу реформатську церкву як дуже важливу частину загальної конфесійної палітри України. Зверніть увагу на те, що в Україні є Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, куди входять і великі церкви, і не такі численні. Але що важливо, що голос, наприклад, Закарпатської реформатської церкви звучить так само гучно і так само впевнено, як голос, скажімо, Православної церкви України, Української греко-католицької церкви. І всі рішення в цій Раді церков, вони ухвалюються консенсусом. Тобто, що це значить? Що якщо Щось не подобається Закарпатській реформатській церкві або німецькій лютерансько-євангелічній церкві, вони можуть накласти вето. Або мусульманам, або іудеям. Це дуже важливо, так? І це дуже важливо для розуміння е, тієї моделі відносин між е, релігіями і між релігіями і державою, яка е, існують в Україні.
Протягом решти дня співробітники Державної служби України з етнополітики та свободи совісті разом з представниками угорських організацій з інших областей України відвідали ліцей імені Лайоша Кошута, Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці другого та Європейський дім угорців.